Українці на фоні скандалу з Підіді роблять мемчики з Поплавським. А тим часом ректор та юний орел Михайло Поплавський святкує 75 років та випустив документальний фільм про себе з натяками на тисячу і одну коханку серед студенток. Пише телеграм-канал «Що ти знаєш про Іво Бобула».
Тисяча і одна любовниця на планеті Поплавського щастя є. Можливо, це, звісно, і плітки, але може і ні. Сором'язливо зазначимо тільки те, що жінки грали в житті Поплавського значну, можна сказати, непересічну роль, як і він в їхньому.
Жінки більш працездатні, більш сексуальні, більш практичні, прагматичні і знають, що вони хочуть, чим чоловіки. А в принципі, я любвеобильний мужчина.
Ти, богиня моя, ти, кохана моя, у твоїх обіймах я згораю.